Привіт! Якщо прагнеш до вдосконалення, то це відео саме для тебе. І сьогодні ми починаємо курс, який буде стосуватись оптимізації та дослідження процесів, дослідження операцій. І, власне, починаємо з бази. Що таке оптимізація? Оптимізація – це процес надання будь-чому найвигідніших характеристик. І якщо ви уважно поглянете, то ми бачимо, що у якості критерію оптимальності може бути часові витрати, або, наприклад, гроші, або, наприклад, відстані. І тоді задача оптимізації, вона полягає у знаходженні найбільш оптимального технологічного чи фінансового параметру. Наприклад, необхідно знайти найкоротший маршрут від одної точки до іншої, або необхідно мінімізувати витрати. Як це здійснити, ми поговоримо про це пізніше. А зараз єдине, що ми повинні запам'ятати, що задача оптимізації полягає у знаходженні критерію оптимальності, зміна якого дозволяє впливати на ефективність процесу, тобто істотно його покращити. І тоді все, що нам варто запам'ятати, що мета оптимізації полягає у знаходженні оптимального варіанту, що дозволить вплинути на ефективність процесу, а для оптимізації необхідно визначити критерії оптимальності. І у якості критерія оптимальності це можуть бути фінансові ресурси, це можуть бути е, часові ресурси, або, наприклад, якісь технологічні параметри. Але неодмінно від усього цього без оптимізації неможливо покращити процеси. Оптимізація – це дуже потужний інструмент. На меті є єдине покращення якогось певного параметру, завдяки чому підвищується ефективність процесу. На наступних відео ми поговоримо про те, власне, яким чином оптимізувати, які є критерії оптимальності, які є алгоритми оптимізації і, власне, поговоримо про програмну реалізацію. Також в рамках цього курсу ми будемо займатися дослідженням операцій, критеріями прийняття рішень в умовах невизначеності, а також будемо визначати раціональний обсяг виробництва. Як бачите, з нами цікаво. Підписуйтесь, вподобайте і завжди з вами.